Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, послухайте віршик. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Як ви здогадались, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. А яка ж вона, ця зима? Давайте згадаємо ознаки зими. Випадає сніг, діти ліплять сніговика, одягають теплі рукавиці, взувають теплі чобітки. Діти катаються на санчатах, на лижах, на снігу, катаються на ковзанах по льоду. Зайці змінюють шубку на теплу, ведмідь спить у барлозі. Люди годують птахів. Святкують свята, Новий рік та Святого Миколая. А зараз давайте з'ясуємо, яка ж зима, та пограємо в гру «Яка зима?». Зима яка? Так, кришталева. Зима яка? Так, святкова. Зима яка? Так, м'яка. Зима яка? Так, білосніжна. Зима яка? Так, люта. Зима яка? Так, іскриста. Зима яка? Так, безсніжна. Зима яка? Так, вітряна. Зима яка? Так, морозна. Зима яка? Так, чарівна.
А зараз ми трішечки відпочинемо. Покажіть мені свої долоньки. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми усі пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки ми каталися, у сніжку валялися. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Молодці, дітки! А зараз давайте складемо розповідь про зиму. Настала зима. Небо вкрили густі темні хмари. Іде білий пухнастий сніг. Хлопчики та дівчатка вдягли теплий одяг та пішли гуляти. Вони грали у сніжки та ліпили сніговика. Каталися на санчатах та ковзанах. Добре взимку. А тепер разом за окремими картинками. Настала зима. Небо вкрили густі темні хмари. Іде білий пухнастий сніг. Хлопчики та дівчатка вдягли теплий одяг та пішли гуляти. Вони грали у сніжки та ліпили сніговика. Каталися на санчатах та ковзанах. Добре взимку. А тепер спробуємо разом, але без підказок. Настала зима. Небо вкрили густі темні хмари. Іде білий пухнастий сніг. Хлопчики та дівчатка вдягли теплий одяг та пішли гуляти. Вони грали у сніжки та ліпили сніговика. Каталися на санчатах та ковзанах. Добре взимку. А тепер спробуйте самі, а підказкою буде стрілочка. Молодці! Надсилайте свою відеорозповідь про зиму. До побачення, до нових зустрічей!